Уявіть, ранкова тягнучка на мосту, ви слухаєте новинний подкаст про обстріли, що були вночі, ваш меседжер блимає дедлайном від керівника, а позаду хтось сигналить так, ніби від цього завтра настане мир. Ви ще нічого не зробили, а ваше серце вже калатає, ваші долоні холодні, а в животі камінь. А тепер додайте до цього іще реальність, в якій ми живемо. Нічні сирени, збиття дронів просто над будинками, а також глухі звуки від вибухів ракет кілька разів на тиждень. Навіть якщо ви не постраждали фізично, вся нервова система сприймає це як безперервну атаку. Це і є стрес. Він супроводжує нас скрізь, від сигналу повітряної тривоги до нескінченної стрічки новин, яка добиває залишки нашого спокою. Але чи справді ми приречені жити в цьому внутрішньому форс-мажорі? Сьогодні ми розберемо, що відбувається всередині мозку і нашого тіла, і чому одні вибухають за секунду, а інші тримаються, і що конкретно можна зробити, щоб повернути собі відчуття керма за власним життям. Хто мене ще не знає, давайте познайомимось. Мене звати Олександра, я психолог, а також психотерапевт на навчанні і сексолог. Тут, на цьому каналі, ми разом з вами будуємо психологічну броню, вчимося не лише переживати стрес, а й перетворювати його на ресурс для життя. Тож натисніть підписатися, поставте дзвіночок, поставте лайк цьому відео і давайте проходити цей шлях разом. Коли канадський ендокринолог Ганс Сельє у 1936 році вперше досліджував стрес, він описав його як загальний адаптаційний синдром, тобто універсальну реакцію організму на будь-який виклик, незалежно від того, приємний він чи загрозливий. Іспит, холодний душ, весілля, підвищення на роботі чи сирена вночі для тіла – це сигнал «готуйся діяти». Сельє виділив два полюси цього явища. Перший називається еустрес, тобто добрий стрес. Він підвищує тонус і мобілізує нашу психіку. Коли ми йдемо на співбесіду, наше серце б'ється швидше, але це нам додає зібраності, а після події, коли ми відпочиваємо, наші ресурси відновлюються. Другий – це дистрес, тобто поганий стрес, коли подразники тривалі, хаотичні і ми не бачимо способу впоратися. Організм виснажується, імунітет слабше, сон ламається і пропадає апетит і навіть сенс життя.
Важливо, шкідливим стрес стає не через сам факт його існування, а через тривалість та відсутність відновлення психіки. Сельє виділяє три стадії стресу. Перша стадія називається стадія тривоги або Alarm Reaction. Організм вловлює небезпеку, адреналін і кортизол стрибком злітають угору. Наше серце б'ється швидше, дихання стає поверхневим, а наші м'язи напружуються. Наприклад, коли лунає сирена або ви отримали не дуже приємне повідомлення від свого начальника. Друга стадія – це стадія резилієнтності – resistance. Якщо подразник триває, тіло намагається підлаштуватися, кортизол лишається підвищеним, наш організм витрачає власні резерви, щоб тримати баланс. Наприклад, коли ви тижнями живете в умовах регулярних новин про обстріли чи постійних дедлайнів на роботі. Ви вже ніби звикаєте до цього стану, але всередині йде дорога робота коштом ресурсів вашої психіки. І нарешті стадія номер 3, вона називається стадія виснаження. Якщо стрес довгий і немає відновлення, наші ресурси вичерпуються. Тіло перестає підтримувати рівновагу. Звідси ми отримуємо хронічну втому, вигоряння, психосоматичні хвороби, а також депресивні симптоми. Наприклад, коли тижнями вночі ми чуємо сирени, а також збиття дронів, ми відчуваємо, що більше ні на що не маємо сил, навіть на базові справи. Нам постійно хочеться спати. Наукові факти про стрес. Крива Єркса Донсона, 1908 рік. Ефективність зростає разом зі стресом, але тільки до певної точки. Далі починається різкий спад. Дослідження, що були проведені у Гарварді в 2013 році, засвідчили, що люди, які сприймали стрес як сигнал мобілізації, а не як катастрофу, мали менше серцево-судинних проблем і жили довше. Психолог Річард Лазарус у своїй когнітивно-оціночній теорії підкреслив, що вирішальним не є сам фактор стресу, а оцінка ситуації, тобто як ми оцінюємо її, це виклик чи це загроза. І висновок. Стрес – це не ворог, а мова нашого тіла. Він сигналізує, що щось важливе зараз відбувається, готуйся діяти. Проблема починається тоді, коли ми застрягаємо у другій стадії і не даємо собі часу на відновлення. Щойно наші очі ловлять спалах чи вуха, характерний свист дрона, у мозку за долі секунди спрацьовує ланцюг тривога.
Найперший вузол – це мигдалевидне тіло, його нейрони оцінюють сигнал як потенційну загрозу життю і натискають тривожну кнопку у гіпоталамусі. Далі запускається двоєдина система. Блискавична сам-вісь, симпатичні волокна активують надниркову медулу, в кров викидається адреналін і норадреналін. Друга повільніша, але довготривала вісь – HPA-вісь. Виділяється кортизол. Саме тому менш ніж за секунду наше серце розганяється, наші зіниці розширюються, кров переїжджає з внутрішніх органів до м'язів, а через кілька хвилин ми вже відчуваємо характерний металевий присмак у роті. Наслідок підвищеної глюкози і зміненої роботи слинних залоз. Організм переходить у режим «бий, тікай або завмри». Цікаво, що завмирання – це так само біологічно доцільна штука. Хижаки гірше помічають нерухомі об'єкти, у людини це виражається у раптовому онімінні або неможливості говорити під час обстрілу. Кортизол – це другий акт цієї реакції. Він підвищує рівень цукру, паливо для нашого мозку та м'язів, блокує травлення і лібідо, пригальмовує імунітет, щоб не витрачати ресурси на довгу ремонтну роботу, і пришвидшує згортання крові на випадок поранення. У нормі, коли сирена стихає, парасимпатична система, переважно через блукаючий нерв, гасить цей сигнал. Серцевий ритм сповільнюється, травлення вмикається, кортизол повертається до базової норми. Проблема починається тоді, коли тривога повторюється десятки разів за день, і мозок не отримує чіткої позначки, що небезпека вже минула. Так виникає алостичне навантаження, хронічне перевантаження системи підтримки рівноваги. Кортизол залишається підвищеним тижнями, і це має кілька важливих біологічних наслідків. По-перше, у гіпокампі, в зоні пам'яті навчання, скорочуються дендритні відростки і гальмується нейрогенез. Тому після місяців тривог стає складніше запам'ятовувати прості речі або читати довгі тексти. По-друге, у префронтальній корі головного мозку, що відповідає за планування і гальмування імпульсів, падає активність. Звідси імпульсивні рішення та емоційні вибухи. А от мигдалина, навпаки, вона збільшується в об'ємі, роблячи людину ще більш чутливою до будь-яких натяків на небезпеку. Це замкнене коло. Тривога підсилює тривогу. У свою чергу, хронічно високий кортизол впливає і на наше тіло. Артеріальний тиск стабільно підвищується, порушується баланс хорошого і поганого холестерину, шкіра реагує висипами через імунні збої, а сон такий собі рваний, бо кортизол гальмує вироблення мелатоніну.
У 2020 році команда UCSF показала, що в людей з постійно високим рівнем кортизолу теломери, тобто захисні ковпачки хромосом, скорочуються швидше. Це буквально прискорює біологічне старіння. Важливо усвідомити, усе це не слабкий характер чи драма. Це прозора біохімія організму, що довго працює в режимі нервової тривоги. Хороша новина – це нейропластичність. Коли ми даємо системі сигнал безпеки через дихання, рух, соціальну підтримку, HPA-вісь поступово пригальмовує і мозок починає відбудовувати пошкоджені зв'язки. Саме тому навіть короткі інтервали гарного глибокого відпочинку, 15-хвилинні прогулянки або сміх із друзями – це не дрібниці, а реальна фармацевтика проти алостичного зносу. Чутливість. Чому один сусід може мирно спати в бомбосховищі, а інший здригається навіть від гулу кондиціонера чи закривання дверей? Частково відповідь ховається у нашій ДНК. Є певні варіації у генах, які визначають, наскільки сильно і довго ми переживаємо загрози. Наприклад, поліморфізм у гені транспортера серотоніну. Серотонін – це нейромедіатор гарного настрою та стабільності. У короткому варіанті цього алеля серотонін прибирається з синапсів швидше, і мозок довше затримується у фазі тривоги. Такі люди більш емоційно чутливі і будуть реагувати яскравіше на стресори. КОМТ – це фермент, який регулює, як швидко розщеплюється дофамін у префронтальній корі головного мозку. Це центр нашого мислення та планування. Якщо метаболізм повільний, дофаміну більше, з одного боку краща концентрація у звичайних умовах, але з іншого під стресом мозок такої людини ніби зависає, він втрачає гнучкість і легше йде у паніку. Епігенетика та досвід з дитинства. Але є ще й середовище. Якщо дитина росла у хаосі, зловживаннях або в небезпечному середовищі, експресія, тобто робота генів, які керують стрес-відповіддю, змінюється. Вчені називають це епігенетичними мітками. У результаті HPA-вісь, тобто гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, у таких дорослих заводяться швидше і сильніше, ніж у тих, хто виріс у стабільному, емоційно доброму середовищі. Тому в реальних умовах під час сирени над містом ми спостерігаємо, що хтось іде до укриття, хтось лишається вдома і продовжує дивитись телевізор. Двоє людей будуть реагувати абсолютно по-різному на одну і ту саму загрозливу ситуацію. Один може читати книжку, інший не може дихати від паніки. Це не про силу чи слабкість характеру людини, це про різні біологічні налаштування нервової системи, які формуються і генами, і досвідом дитинства.
Психологічні фактори. Біологія задає базові умови гри, але саме психологія визначає сценарій, чи стане стрес паливом для зростання, чи петлею для нашого виснаження. Американський психолог Річард Лазарус показав, що сама подія є нейтральною. Стрес залежить від того, як ми оцінюємо цю ситуацію. Це виклик, тіло запускає еустрес, активність стає орієнтованою, і ми зосереджені, і навіть може з'явитись драйв. Це загроза, я не впораюсь. Тоді запускається дистрес, тіло і психіка починають поступово виснажуватися. Для опису дії стресу на наш організм я люблю використовувати метафору склянка. Уявіть, що наші ресурси психіки та тіла – це склянка. Щодня у неї додається трохи тривоги, новини з фронту, трохи побутових труднощів, трохи робочого стресу. Відключення світла, сварка у чаті, поламаний телефон. І от склянка вже наповнена до краю. Достатньо лише однієї маленької краплі, загубленого ключа чи грубого слова від колеги. І все, емоції виливаються через край, і ви відчуваєте це як кінець світу. Наше завдання – або збільшити об'єм склянки, тренувати психічну стійкість, ресурси, відпочинок, практики саморегуляції, або постійно зливати надлишок, тобто давати собі методи рестарту нервової системи через дихання, рух, розмову з близькими або через психотерапію. Дослідження чітко вказують на те, що саме ті люди, у яких є навички регуляції стресу, мають менше шансів на ПТСР і вигорання навіть у жорстких умовах війни чи катастроф. Я би хотіла окремо поговорити про стресові фактори сучасної України. Головний стрес-фактор нашого життя – це війна. Він настільки багатошаровий, що впливає абсолютно на всі рівні нашого життя, від побуту до підсвідомих реакцій у тілі. Сирени та вибухи. Кожна сирена активує рефлекс «бий, тікай або завмри». І навіть якщо ви вже звикли, то насправді нервова система просто перестала демонструвати зовнішню реакцію. Але всередині вона так само витрачає ресурси. Дослідження з Ізраїлю після ракетних обстрілів показали, що навіть у зовні спокійних людей зберігається хронічно високий кортизол і підвищена активність мигдалини. Вибухи та збиття дронів. Наш мозок дуже чутливий до звукових травм. Низькочастотні вибухові хвилі можуть викликати ефект, схожий на струс, навіть на відстані. Плюс тіло запам'ятовує ці звуки, тому навіть петарда чи гучний мотоцикл здатні викликати панічну хвилю. Це називається тригерна реактивність нервової системи.
Вимушені переїзди. Коли ми втрачаємо дім чи зону звичного середовища, мозок сприймає це як втрату безпечної бази. Без стабільного гнізда нервова система перебуває у постійній настороженості. Навіть після релокації у відносно безпечне місто тіло може ще місяцями не вірити, що небезпека вже минула. Втрата близьких – це не лише психологічний біль, а й фізіологічний фактор. Дослідження показали, що у період гострого горювання знижується імунітет, підвищується тиск, а ризик інсультів і серцевих нападів зростає удвічі. Так званий синдром розбитого серця, тобто кардіоміопатія Такоцубо, добре задокументований у медицині. І парадокс. Нас не добиває лише великий стрес. Часто нервову систему краде саме мікрострес, дрібні щоденні тригери. Це тоді, коли ми їдемо на роботу, у метро, у відкритій гілці, і тут починається тривога. Все, ми вже не можемо доїхати на роботу, бо вас зупиняють на певній станції, ви чекаєте, поки відновить роботу метрополітен. Далі ми можемо шукати павербанк перед черговою атакою. Вночі ми можемо не спати, тому що постійно вмикаються сирени. 5 різних телеграм-каналів, що паралельно шлють однакові тривожні апдейти. Тривога, чи буде завтра вода, чи встигну я довести дитину до тривоги. Наш мозок постійно працює у стані підвищеної пильності. Навіть уві сні наш мозок ставить чергового. Саме тому багато хто з нас прокидається повністю виснажений, хоча цієї ночі тривоги не було, і формально ми поспали 8 годин. Звідси хронічна втома, відчуття, що навіть тихі дні немає сил, і роздратування при найменшій дрібниці, навіть коли вас просто спитали, як справи. Ми не можемо, на жаль, вплинути на повітряні тривоги чи приліт ракет, але можемо вплинути на свою фізіологічну відповідь на цю ситуацію. Тут важливо знати, що будь-яка практика працює тільки тоді, якщо ви робите її системно, а не один раз на місяць чи один раз на рік. Техніка перше. Дихання 4, 7, 8. Як її виконувати? Зробіть глибокий вдих носом на 4 рахунки, затримайте дихання на 7 і зробіть повільний видих ротом на 8. Що відбувається? Довгий видих активує блукаючий нерв, головний гальмівний провідник нашої нервової системи. Він знижує ритм серця і дає тілу сигнал, що небезпека вже минула. Цікавий факт. У дослідженнях Гарвардської школи медицини навіть два цикли 4-7-8 знижували рівень кортизолу у крові добровольців, що дали згоду на дослідження свого стресу.
Техніка заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Як її робити? Назви 5 предметів, які ти бачиш, 4 звуки, які ти чуєш, 3 тактильні відчуття, сісти, доторкнутись, 2 запахи і одну фразу підтримки «Я тут і я в безпеці». Що відбувається? Це метод з когнітивно-поведінкової терапії. Він переводить увагу з нав'язливих думок у сенсорний момент тут і зараз. Цікавий факт. Цей метод використовують ізраїльські психологи для швидкої допомоги дітям після ракетних атак, щоб зняти панічний стан. Техніка рух. Як її виконувати? 15-20 хвилин ходьби, легких присідань, розтяжки, будь-якої фізичної активності, де рухається наше тіло. Що відбувається з тілом в цей момент? Фізична активність спалює адреналін і норадреналін, які накопичуються при стресі, плюс запускає вироблення серотоніну та дофаміну. Цікавий факт. Нейробіологи Гарварду довели, що навіть коротка прогулянка стимулює нейрогенез у гіпокампі головного мозку, тобто справді вирощує нові клітини мозку, які страждають від стресу. Техніка новинна гігієна. Як її виконувати? Виділіть 2 фіксованих вікна новин по 15 хвилин на день, але тільки із перевірених джерел. Решту часу просто приберіть усі стресові фактори та повідомлення із вашого життя. Що відбувається і в нашому тілі? Мозок перестає отримувати випадкові стрес-сигнали і повертає відчуття контролю за власним життям. За дослідженнями APA, у людей, які знизили споживання новин на 30%, вже за 2 тижні зменшилась тривожність і поліпшився сон. Соціальна підтримка. Як це можна виконати? Знайди свою людину, не того, хто радить та не думайте про це, а того, хто може вислухати і просто побути поруч. Що відбувається? Під час емоційно приймаючої розмови в мозку піднімається рівень окситоцину, який природно знижує рівень кортизолу. Дослідження університету Пітсбурга показало, що 5-хвилинна підтримуюча розмова із другом знизила рівень кортизолу так само, як і 10 хвилин медитації.
Нарешті професійна допомога. Як це працює? Індивідуальна чи групова психотерапія, особливо у травматичних контекстах, допомагає переписати нашу пам'ять. Це зменшує реактивність мигдалини та дозволяє мозку перестати сприймати спогади як теперішню загрозу. Індивідуальна чи групова психотерапія, особливо у травматичних контекстах, допомагає переписати пам'ять. Це зменшує реактивність мигдалини та дозволяє мозку перестати сприймати спогади як теперішню загрозу. Терапія формує нові когнітивні схеми та нейронні зв'язки і тренує навички саморегуляції. Цікавий факт. У ветеранів США після війни в Іраку застосування методів когнітивно-поведінкової терапії та ЕДМР, тобто терапії десенсибілізації рухами очей, знизило симптоми ПТСР на 60% вже за кілька місяців. Ці інструменти не магія, а конкретні способи дати вашому тілу відчути безпеку хоча б на кілька хвилин. А кілька хвилин щодня складаються у справжню психологічну броню щотижня, щомісяця і щороку. Стрес – це не ворог, а наш древній союзник. Він не без причин існує тисячі років у нашій біології. Коли тіло піднімає тривогу, воно наче кричить: «Гей, я хочу, щоб ти вижив, я хочу зберегти твоє життя». Але в умовах війни цей сигнал стає надмірним. Коли внутрішня сирена гуде занадто довго і гучно, вона перекриває не лише шум зовнішніх вибухів, вона приглушує нашу радість, креативність, здатність любити і навіть сміятися від душі. Ми починаємо бачити лише небезпеку, і світ стається дуже-дуже темним. І от тут ми можемо отримати свою справжню силу. Ми можемо навчитися крутити цю ручку гучності стресу вниз, маленькими діями, через 3 глибоких вдохи, через трохи руху, слова підтримки від близьких людей, свідоме стоп новинам – це і є спосіб сказати своїй нервовій системі «я тут і зараз у відносній безпеці». Ми не можемо вимкнути війну, але ми можемо дати тілу сигнали, що воно має право на відпочинок хоча б у короткій паузі між тривогами. І ці маленькі паузи – це не наша слабкість, це наш акт супротиву, спосіб не лише вижити, але й жити тут і зараз. Саме в цих моментах повертаємо собі частинку нормальності, яку хочуть у нас відібрати. І маленьке, але дуже важливе прохання до вас. Я бачу свою статистику, і понад 90% з вас дивляться мої відео без підписки. Коли ви ставите лайк і натискаєте підписатися та дзвіночок, це не просто підтримує мене, це допомагає цим знанням доходити до інших людей, які сьогодні теж прокидаються у тривозі, теж борються зі стресом і дуже потребують цієї підтримки.
Тут, на цьому каналі, ми разом будуємо психологічну броню, вчимося не лише переживати стрес, а й перетворювати його на ресурс для нашого життя зараз. Тож натисніть підписатися і давайте проходити цей шлях разом.